Вітаю, друзі! Наш незламний криголам, наш найвеличніший дипломат Петро Олексійович Порошенко дав інтерв'ю Віталію Портнікову, де заявив дослівно: Україна має сформувати потужну переговорну делегацію на противагу Росії, яка відправляє старих досвідчених дипломатичних вовкодавів, сказав Петро Порошенко. Я хочу вам нагадати про те, яким був вовкодавом Порошенко, коли він домовлявся.
Після переговорів у Мінську український президент допоміг підвестися оператору, якого збила з ніг охорона, і поділився враженнями про перебіг перемовин з президентом Білорусі Лукашенком. Найпевніше маючи на увазі Путіна, Порошенко зазначає, він грає нечесно і брудно. Я знаю, погоджується Лукашенко і додає, всі зрозуміли це.
І з приводу цього я хочу сказати, Петро Олексійович, будь ласка, Україна нарешті, нарешті у своїй переговорній позиції має принципи, якими вона не хоче поступатися. І саме тому американці і росіяни намагаються на нас давити, щоб ми хоч чимось поступилися, але ми цього не робимо. На відміну від вас, коли ви були президентом та зливали все, що тільки можна, коли вас розводив навіть Лукашенко. Тому, будь ласка, посидіть тихенько, поки дорослі дяді розмовляють. Одночасно з цим, поки Криголам дає поради, Олексій Гончаренко, член команди Порошенка, возвращається в родную гавань. Він побіг у Вашингтон продавати себе і не аби кому, а такому собі Майклу Фліну, якого він назвав другом Трампа. Чим цей Флінн нам відомий? А Флінн нам відомий тим, що він отримував гроші від Russia Today і був змушений подати у відставку після того, як його викрили на зв'язках з Росією. Дуже дивно і велика випадковість, що Олексій Гончаренко потрапив на аудієнцію саме до проросійського політика. До речі, дуже цікаво, що поки Гончаренко поїхав продавати себе проросійському американцю, Петро Олексійович Порошенко заявляв у інтерв'ю Більду, що нам нужно перестать стріляти. Він заявив, що нам потрібно забути про таке слово, як наступ. Петро Олексійович, а як ми будемо українські території повертати? От, наприклад, зараз українські захисники звільнили населений пункт Надія.
А якщо б вони робили так, як хочеш ти, а ми знаємо, як ти неодноразово віддавав накази зупинити вогонь, оголошував одностороннє припинення вогню, то цей населений пункт залишався під контролем росіян. Ну і до гарних новин. По-перше, на Московщині палає елітний житловий комплекс. Крім того, на Росії розбився літак Су-25. І нам це дуже подобається, тому що в сухому залишку ми маємо те, що росіяни самі себе палять і самі збивають власне літаки. Економлять нам БК. Молодці. Також росіяни заявили, що станція Кавказька, яка була атакована дронами і тепер не працює, не зможе відновитися у найближче майбутнє. І транспортування нафти через неї також неможливо. Дякую всім причетним, які зробили це реальністю. Росіяни показали наслідки ударів по Енгельсу, де наші сили оборони знищили склад з БК, з ракетами, з керованими авіабомбами і таке інше. Вони показали центральну дорогу міста Енгельс. Подивіться, як вона виглядає.
Центральная дорога.
І це дуже смішно, тому що статус міста Енгельс отримав ще у 1914 році, тобто понад 100 років тому. І ці люди ще когось намагаються чомусь навчати. Спочатку навчіться класти асфальт, хоча б це. Потім візьміться за грамоту, а потім вже вилазьте на якийсь зовнішній світ. Ну і на Курщині наші війська, які, за словами Трампа, нібито оточені, продовжують випалювати техніку росіян. 47-ма бригада Магура знищила 14 одиниць ворожої техніки разом з окупантами. А на околицях міста Торецьк наша авіація завдала точного авіаудару по скупченні росіян, які намагалися сховатися від сходження вогня правосуддя в підвалі одного з будинків.
І так буде з кожним, хто прийшов до нас повоювати, хто прийшов тут заробити грошенят, втілити ідеї навіженого кремлівського педофіла. Це абсолютно неважливо. Всі окупанти будуть знищені. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментар та, якщо можете, якщо є таке бажання, поширюйте це відео, тому що канал дуже молодий, я тільки починаю і мені б хотілося б мати якусь підтримку на цьому старті, щоб прискорити його, тому що зараз російська пропаганда вкладає дуже багато грошей в тому, щоб переконати нас, що ми програємо, що у нас нічого не вийде, що треба домовлятись. Також зневіру намагаються інсталювати в наше суспільство, в принципі, і наші політики. І єдина можливість цьому протистояти – це наші з вами спільні зусилля. Тому прошу поширювати і гарного всім та безпечного дня.